Друзі, дуже важлива інформація. Вніс в Верховну Раду законопроект, який передбачає, що ті, хто був мобілізований чи пішов добровольцем служити, через 18 місяців служби отримують право на демобілізацію. Ще раз, право. Хто захоче служити далі, будь ласка. Ну хто виснажився, хто хоче зупинитися, той має отримати таке право. Бо сьогодні хлопці та дівчата до мене звертаються і кажуть: так а що, вхід є, а виходу немає? І так не має бути. І ті, хто в самий найгарячий момент пішов захищати батьківщину, вони також мають право, якщо вони бажають, відслуживши 1,5 роки, іти і відпочивати, повернутися до своїх родин. Законопроект передбачає, що такі люди будуть мати 5 років, під час яких їх не будуть мати права мобілізовувати. Дуже важливий законопроект. Допоможіть мені розповсюдити цю інформацію і підтримайте його розповсюдженням цієї інформації і своїми постами в соціальних мережах. Разом повернемо справедливість і допоможемо тим, хто рятує нас.